Декілька хвилин вашої уваги щодо е, інформації про проект закону е, України про прокуратуру. Я почну коротко з історії цього питання. Ви знаєте, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році при вступі, е, при вступі до Ради Європи Україна взяла на себе зобов'язання виконати рекомендації ПАРЄ та Венеціанської комісії, комісії щодо створення прокуратури європейського зразка. І також взяла на себе зобов'язання обов'язково все ж таки прибрати з функціональних з функцій Генеральної прокуратури загальний нагляд, а також досудове слідство. Ви знаєте, що в третьому скликанні була спроба народних депутатів, вони зареєстрували закон, законопроект щодо про прокуратуру і чотири альтернативних. У четвертому скликанні теж було зареєстровано законопроект. Але ці законопроекти і ці ініціативи за висновками фахівців європейської, європейських експертів були визнані такими, що не відповідають європейським стандартам і не мають на меті реформування існуючої системи прокуратури. Більше того, цей інститут був названий прокуратурою радянського типу. Тепер ми дійшли до шостого скликання, і в шостому скликанні за рішенням комітету було внесено проект закону і зареєстровано проект закону номер двадцять чотири дев'яносто один. Авторами закону були тоді члени комітету, члени комітету, який складав з шістнадцяти чоловік, народних депутатів, в тому числі і я, як член цього комітету. І сьогодні, сьогодні ми маємо законопроект номер двадцять чотири дев'яносто один, тільки під іншим номером, під номером нуль вісім вісім шість. Цей законопроект був прийнятий в першому читанні чотирнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року. Комітетом в період з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дванадцятого року було підготовлено декілька варіантів порівняльних таблиць до другого читання. Всі варіанти порівняльних таблиць, на жаль, на жаль, не підтримувались європейськими експертами. Відповідно до статті сто шостої Регламенту у проєкті номер двадцять чотири дев'яносто один, внесений до розгляду Верховної Ради сьомого скликання під номером нуль вісім вісім шість, у редакції, прийнятій за основу.
другого квітня дві тисячі тринадцятого року на Комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності цей проект включено до порядку денного. сімнадцятого квітня комітет затвердив зміст порівняльної таблиці, таблиці законопроекту та ухвалив рішення про направлення цього тексту і цієї порівняльної таблиці до Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Мін'юсту, Національної академії, всіх юридичних інституцій, які сьогодні є в Україні. Крім того, на комітеті було прийнято рішення направити цей законопроект, перекласти його на англійську мову і направити до Венеціанської комісії і до інших міжнародних інституцій. Що ми зробили? Вчора ми отримали відповідь від директора, генерального директора Венеціанської комісії про те, що законопроект, який ми направили за моїм підписом як голови комітету, вони сприйняли. Єдине тільки вони просять дотриматись всіх норм міжнародно-правових і підготувати ще раз, направити це звернення і цей законопроект. Законопроект, який сьогодні підготовлений комітетом і безпосередньо членом комітету від опозиційних фракцій, направити його за підписом пана Рибака, тобто спікера парламенту України. Необхідність реформування органів прокуратури, ви знаєте, вона зумовлена низкою чинників. Перше, це питання, яке випливає безпосередньо із положень Конституції України. Ви знаєте, це пункт дев'ятий розділу п'ятнадцятого перехідних положень. Друге, це реформування прокуратури, пов'язане з міжнародними зобов'язаннями, які взяла на себе Україна при вступі до Ради Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І, що дуже важливо, реформування органів прокуратури необхідно зробити з набрання, у зв'язку з набранням чинності нового кримінально-процесуального кодексу. Сьогодні цей законопроект, цей законопроект, який, шановні колеги, хто бажає, він зараз буде членом секретаріату комітету розданий вам на руки, будь ласка, і в письмовому, і в електронному вигляді, от на цим, за цим столиком. Сьогодні законопроект нуль вісім вісім шість готується Комітетом Верховної Ради до розгляду в другому читанні. Завтра ми проводимо круглий стіл з розгляду цього законопроекту. Ініціатор є комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Більше того, ми повністю підтримуємо ініціативу Юлії Тимошенко про те, що треба сьогодні, яку вона написала в своєму листі, сьогодні створювати і організовувати столи, круглі столи порозуміння. І якраз одним із питань, які ми готові вже обговорювати на цьому столі з представниками партії влади, з іншими членами фракціями, які є сьогодні в парламенті, якраз проект цього закону. Чому? Тому що закон про прокуратуру, на жаль, для діючої влади, який вона розробляє, на жаль, не може бути зареєстрований до того моменту, поки не буде розглянутий законопроект, внесений комітетом нуль вісім вісім шість.
Це регламентні норми, тому сьогодні треба обов'язково розглянути це питання і після того зареєструвати вже президентський або напрацьований групою, яка працює в адміністрації президента. І наостанок я хотів би вам сказати основні дати інформацію про основні новації цього законопроекту. Перше – це повна реорганізація прокуратури, передбачено створення окружних і, та регіональних прокуратур, досудове розслідування у всіх, у всіх кримінальних провадженнях стане предметом відання окружних прокуратур. Друге. Регіональні прокуратури будуть відповідальними тільки за представлення інтересів держави в апеляційних судах, а Генеральна прокуратура, яка буде складати всього-навсього, складати всього-навсього з п'ятдесяти прокурорів у касаційних судах і Верховному суді. Третє. Передбачена максимальна кількість прокурорів, що відповідає середньоєвропейському показнику кількості прокурорів на кожні сто тисяч населення. Основним завданням прокуратури, четверте, стане процесуальне керівництво досудовим розслідуванням. П'яте. Встановлюються чіткі підстави для відповідальності прокурора. Вводиться відкрита змагальність і дисциплінарні процедури для співробітників прокуратури. Шосте. Заняття посади прокурора, призначення Генеральної прокуратури здійснюється у відкритий спосіб і виключно на конкурентних засадах. Також вводяться в дію кваліфікаційні комісії суддів і прокурорів, які будуть спостерігати за тим, що відбувається в прокурорському середовищі. Сьоме. Передбачено створення системи прокурорського самоврядування, тобто складовими частинами якого буде перше – це збори прокурорів всіх прокуратур, друге – Рада прокурорів України і Всеукраїнська конференція прокурорів. І восьме – розмір і структура винагороди прокурорів визначені законом, що є засобом зміцнення їх незалежності. Таким чином буде розпочинатись боротьба з корупцією у прокурорському середовищі. Ну і головне, що у порівнянні з чинним законом, законопроект у разі його прийняття, хоча на це надії дуже мало, але все рівно ще раз нагадую, що Верховна Рада згідно регламенту повинна розглянути цей законопроект і ухвалити рішення, або його відхилити, або відправити на друге повторне читання. Тому я думаю, що якщо ж все-таки цей законопроект прийнятий, то він буде чітко визначати статус прокуратури відповідно до Конституції і законодавства, а також міжнародних стандартів. І ніхто не буде спекулювати на тому, що Україна не виконала один з трьох сьогодні, одне з трьох завдань, яке вимагає від нас Євросоюз. Це завдання стосується реформування органів прокуратури. Дякую за увагу.
Пане Андрію, я
Будь ласка, але ще раз хотів би порекомендувати вам взяти ці матеріали, тому що сьогодні цей закон вже готовий і не треба нічого вигадувати. Дякую.
Антоніна Кравченко, N T V. У мене такі два запитання. Перше, коли Володимир Рибак надішле е, свій лист до Венеціанської комісії? І друге, уточнення процедурне. Якщо ви кажете, що до Венеціанської комісії відправляється варіант, який був при- прийнятий у першому читанні, а зараз він буде допрацьований до другого. Так який варіант поїде, власне, на Венеціанську комісію, і вона буде прийня... е, приймати рішення по якому з варіантів?
Перше питання. Справа в тому, що ми вже підготували, ми вже підготували лист, проект листа, який був ідентичний тому листу, який підписав я, як голова комітету, і відправив за рішенням комітету, за рішенням комітету відправив у Венеціанську комісію на голову цієї установи. Те ж саме я звернувся вже до пана, до Володимира Васильовича. Я думаю, сьогодні, завтра ми спробуємо все ж таки прийняти це рішення, підписати цей, цей, цей лист. Перше. Друге, комітет вніс на розгляд Верховної Ради і підготував таблицю до другого читання якраз з урахуванням всіх пропозицій наукових установ і юридичних. Тому оцей якраз текст, цей документ ми відправили на Венеціанську комісію. Дякую.